Веснянки. Як і всі пісні календарно-обрядового циклу, веснянки відтворювали мрії та бажання селян-хліборобів, для яких весна була основним періодом початку нового трудового року. Недарма в давні часи Новий рік починався не першого січня, а першого березня. Особлива атмосфера пробудження природи від зимового спокою створювала людям, які жили в гармонії з довкіллям, піднесений настрій, навіювала жагу до оновлення. Весняні ритуальні дійства виконували дівчата, бо вони уподібнювалися самій землі, що оживає, розквітає. Для цього виходили на галявину чи узвишшя і виспівували закличні пісні, звертаючися магічними словами до сил природи, до богів, зокрема богині Лади, яка мала подарувати кохання і щасливий шлюб кожній дівчині. Ці пісні здебільшого супроводжувалися ритуальними танцями, хороводами. Рухи відповідали тематиці народного твору й були різними, наприклад, круговими, коли виводили подоляночку, плутаними під час кривого танцю. Веснянки мали складати так, щоб боги і сама природа чули заклики молоді. Цьому сприяла діалогічна форма пісні. На Галичині, Волині, Поділлі весняні пісні називали гаївками, гаївками, маївками тощо. З ранкової весни, з першого березня й аж до русальського тижня, до зелених свят, лунали веснянки, що містили магічні заклики. Ці пісні насичені символікою, закохані часто випускають в образах голуба, зіроньки, сокола, зозулі, верба – символ здоров'я, безперервності життя, калина – вроди дівоцька й кохання, рута – невинності й суворості, звичаїв барвості шлюбу. Птахам найбільше раділи, оскільки вважали, що вони повертаються з вірою небесної краси, де живуть душі померлих. Тому на честь крилатих гостей випікали обрядове печиво й розносили по селу.